Всім привіт! З вами Валентина!
І Роман.
І сьогодні у нас на огляді єдина корисна піца.
Від піцерії MonoPizza.
Це всеукраїнська мережа, яка працює в Кривому Розі, Дніпрі, Житомирі.
Київ, Одеса і Чернігів.
А ви беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Піцерія MonoPizza доказує, що у них єдина корисна піца.
На бездрожжевому тісті.
шість піц на тисячу двісті п'ятдесят чотири гривні. Це двісті гривень.
Піца за двісті гривнів.
Та середня ціна виходить так.
Це чотири сира.
Піца має важити чотириста грамів, у нас чотириста сорок шість з пакуванням. А, до речі,
дев'яносто один не важить.
дев'яносто один. Нас надурили.
На сорок грам, на п'ятдесят грам менше.
Недовага – це не повага. Сир – це завжди смачно.
Сиру багато не було. Гарненько підсмажено, тісто тоненьке, бортик пухкенький.
Да, тісто прям тоненьке-тоненьке. Цікавий смак. Я не фанат чотири сири, але це смачно.
Тісто сіре, не біле.
Ти ж казала, що бездріжджове.
Ну, на заквасці, може бути.
Ну. Ну да.
Непогана піца чотири сири. <laughs> Я не знаю.
Піца на виніс. У них приміщення невеличке, але для видачі достатньо. Скільки людей, як вони там готують, видно там, на жаль, не видно.
Видно, там не видно. <laughs> Так мало міста, що не видно.
Там за дівчиною одразу цех, але я не бачив нікого, крім дівчини, що видавала. Я навіть відвернувся, вона вже піцу принесла.
Сир смачний.
Тісто смачне і тоненьке. Я би радив скуштувати, для мене це тверді вісім.
Тоненьке, смачне. Для мене, мабуть, сім.
Наступна, зараз треба шукати назву.
Дуже гарно.
Дуже гарна.
Виглядає прям вау-вау.
Капричоза. чотириста двадцять грамів має важити. За двісті гривень, сто дев'яносто.
Дуже гарно.
Вона дуже гарно виглядає, я просто в шоці. триста дев'яносто один грам, має бути чотириста двадцять. Недовага!
То ми поки доїхали, волога вийшла.
Да. Бачу я тут дуже гарну піцу на томатній основі. Грибочки, помідорчик, мисливські ковбаски.
І шинка.
Якась шиночка, ну, виглядає вона дуже гарно, як на мене.
В соусі, до речі, спеції видно.
Да, щось чорне, куркума.
Так, а я ж хочу, щоб спробувати з усім.
Мусим.
Ну, в мене, походу, з зеленню. З усім.
Дуже смачно.
До речі,
Оце десятка.
да, соус дуже смачний і сир моцарелла.
Все в балансі.
Він так розтопився і з соусом з'єднався.
Зелень, та, трішки підв'яла. Але, ну, зелень ніколи не доїде на гарячій піці на доставку.
Ну, якби там десь їли. З... з...
Да, відразу.
Мгм.
Трішки грибочків, трішки м'яска, трішки зелені.
Смачно. Ти скільки балів поставив?
Я десять.
десять? Ну, я поставлю, мабуть, вісім. дев'ять.
триста сімдесят вісім грамів, а має бути чотириста. Знову недовага. Оця цікава, як дві піци.
Так, на двох... А, що?
А як її їсти?
На трьох, дивися, кожному по два кусочки. Такої і такої.
А давай.
Що? Ти таку, я таку?
Та.
Я взагалі хотіла з огірочком. Ну, вже так <laughs> хотіла б, отримай.
Дай мій огірок.
Так, а які вони, не, не зрозуміло, да, яка із них яка? Ну, е, ця, що з мисливськими ковбасками, з цибулькою маринованою, помідорчик, зелень, мабуть, сир моцарелла.
Бекон, сир, зелень, огірок.
Шинка, не бекон.
Згоден.
Не знаю, тут просто таке смачне тісто, що йому, мабуть, навіть просто соусом намазать, і, і все одно воно буде смачна.
Дуже в балансі е, приправи і соуси.
Це, а, а у тебе, не знаю, чи в тебе було?
Я тобі воно трошки дав.
Цибулька маринована, вона кисло-солоденька, так прямо такої пікантності додає.
Бач, десь може є, але нерівномірно вис.
Я не розумію, що мені щось попало, таке так смачно, е, солоне і таке солодко-кисленьке. Ну, я не знаю, от за оцю я поставлю десять, тому що тут два смаки, дві піци в одній.
За двісті гривень піца, коли в тебе два смаку піци, і вони різні.
Ну, гарне рішення. Угу.
І тісто, яке хочеться бортик доїсти.
Скільки?
Десять.
І я десять поставила. Дуже смачний соус на них. Томатний соус, е, гарно приправлений спеціями.
Всім подяка за підтримку україномовного контенту.
Лайк і коментар – це те, що просуває наше відео.
І його побачить більше людей.
Не забувайте підписатись. Уху! Це прям свято якесь.
Да, схоже на мексиканську. Тут-туру-ту-ту-ту-ту.
Отак. Ну, помидорчики чері, ну, ці чи коктейльні, які вони, коктейльові. Ну, це прям класно, це дуже гарно і апетитно виглядає.
Ну, це чері, це звичайно. Єдине, диви, гриби, от цей товстенький, а цей тоненький. Ну, порізано вручну, а не на спеціальному якомусь апараторі на
Ну, не на слайсері, так. Ну, це важкеньке, це більше, мабуть, ніж чотириста грам.
п'ятсот має бути.
п'ятсот сімдесят шість.
чотириста сімдесят шість.
Ой, чотириста сімдесят шість.
Ну, у них стабільна недовага двадцять п'ять-тридцять грамів.
То випарувалося волога.
Да. Будь ласка, власники цієї мережі, якщо ви побачите це відео, дайте комусь по шиям.
Я буду там, де... А, я ж до бортика не доїдаю. Одну тільки доїла, ту, що нав-, навпіл їли. М, До речі, гарно, що кукурузкою посипано після запікання.
Угу.
Вона не підсушена, солодка, гарна, м'якенька кукуруза. Мені здається, ну, це варена. Це не консервована кукуруза.
А може і ні.
Заморожена і варена.
Але солодка.
Ну, в неї немає цього присмаку, цук... ну як, мари-, маринаду, да?
М.
Як звичайна кукурудза. Хоч на ній багато всього, але у цієї піци, е, більш такий смак простий. Немає цього такого.
До речі,
Іноді кукурузка солоденька попадається і все.
до речі, ця піца мені менш подобається, чим минулі, хоча вона виглядає вона дуже гарно і накрито багато різнобарвними.
Угу.
Немає мексиканськості, крім назви і вигляду.
От, е, мені б гостринки якоїсь би хотілося.
Спеціями не добили.
Чогось, да, от вона така, вона пло- пласка. От вона така, вся о- смаки одна, ну, у ній немає виразності якогось смаку.
Ні, вона цікаво. А, в смаках.
От немає чогось такого, щоб воно одне вибивалося і задавало жару всьому цьому.
Я знаю, мексиканці дуже люблять табаско. От сюди, якщо додати табаско, оце буде Мексика.
Угу. Угу.
І тоді це буде десять з десяти.
А мені так, а наразі це сім, шість. <laughs> Менше ні, я ду- гадаю. Тісто смачне, і соус хороший, да.
Тісто вивозить, все вивозить.
Сім.
Недовага.
Шість. <laughs>
Ціна двісті гривень.
Сім. <laughs>
<laughs> двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Шість.
<laughs>
<laughs> До речі, знаєш, от мені здається, мексиканська, от якби замість кукурузи була е, квасоля, боби якісь, оце було б уже цікавіше.
Можливо. Але також це гарно.
Ну, гарно.
Непогані тако. Тільки беріть соус остренький і буде справжня Мексика.
Тому шість. Остаточний висновок. Угу.
А ми до наступної. Мисливська чотириста двадцять грамів.
Ого! Нічого собі, оце так диво.
Більше, чим треба.
На двадцять сім грам.
Баланс смаків. Дуже подобається баланс смаків відносно цього тіста.
Угу.
І, в принципі, начинки достатньо, якщо подивитися на цю кількість.
Ж кажу, хоч, хоч, хоча тут всього лиш три з половиною помідори, але це класно, що це маленькі помідори. Ну, ми таку вже коштували. <laughs>
Ця трішки сочніше.
Бо тут же ж ціла, а там була тільки половинка.
Дуже цікава помідорна солодкість.
Мені ще цибулька оця маринована нравиться. Але ця, мабуть, знизу була, і вона трішечки не тримає вже форму.
Вона нагадує мою улюблену Маргариту.
Отак, але з ковбасками. <laughs>
Це смачно, але, на жаль, не моя піца. Чогось мені не вистачило.
Я поставлю за неї, мабуть, балів вісім.
Шість.
Ой-ой-ой, ой, тільки помідорка прилипла.
От сюди прилип помідор, а так, в принципі, все гарно.
Це як мисливська і гавайська, і якась, мабуть, ще.
Це піца фермерська. п'ятсот тридцять грамів має важити.
Фер. чотириста двадцять один. Повинно бути чотириста?
п'ятсот тридцять грамів.
Ніфіга собі, в нас вкрали сто грамів піци.
сто дев'ять грамів.
Хм.
Це, ну, це каже тільки про те, що там від фонаря насипають все.
Та ну воно якось не зовсім від фонаря. До двадцять грам ще, ну, я двадцять грам ще якось, ну, а сто то вже дуже багато, так.
На, на око. А сто четвер, четверта частина піци.
І так, якщо от шість штук заказувати, там двадцять п'ять, там п'ятдесят, там сто грам, і на виході у нас мінус одна піца виходить.
Скотиняки крадуть у нас їжу. Найдорожча піца в цьому випуску
І саме найбільша недовага в ній.
сто з лишнім грамів при вазі в п'ятсот. Має бути.
Мало б бути.
Це трендець.
Що вже і їсти не хочеться, так?
Ну, це я вже поставлю два. Неважливо, яка вона буде смачна, що вони там зроблять.
Так.
Ну, це вкрали в одну четверту частину піци.
Що, ти не куштуєш? Це моя.
Я тепер до них ніколи не поїду.
Так напиши їм скаргу.
Я зараз їм подзвоню.
На. Тут полито якимсь соусом ще додатково зверху.
Барбекю.
Угу. По смаку вона як була і мисливська, тільки кукурудзька, тут як додаток якийсь. Це теж.
Та сама томатна основа, те саме тісто, та сама кукуруза, ті самі ковбаски. Трішки грибочків, а єдине, що забризкали соусом.
Угу. Тут знову якийсь або другий томатний соус, або трошки менше, так як на мексиканський, да, що я казала, плаский такий смак. Те ж саме по смаку ніякої, от тільки той соус, яким зверху прикрашено, от він дає смак. А так по смаку теж вона дуже така проста.
Я злий, я не, я не можу оцінювати.
Все, я не можу оцінювати раціонально тепер.
Як я і казав, я більше двійки не поставлю. Два.
Та ми можемо і нуль поставити за недовагу.
Найдорожча піца.
Ну, і а по смаку середня.
Чого б я не рекомендував? Вас надурять, взують на гроші, і вона не на, занадто така смачна.
<laughs> На сто грам. Так, так, були сьогодні смачніші, це посередньо.
Це трендець. Щодо висновків, сьогодні відео дуже гарно починалось.
Так, піца смачна, Ба- більша частина була смачна, але
Мінімальна недовага спочатку виросла в дуже велику недовагу в кінці.
на шести піцах з першої там було двадцять п'ять грамів і закінчилося сто дев'ять грам недовага.
Де піца має важити пів кілограма. сто дев'ять грамів просто на одній.
Як за смак, я можу рекомендувати. Як за відношення до...
Клієнта.
Ні.
Це... м, Давайте так. Як не для відео, може я колись ще заїду туди.
Якби ми були без ваги, були б висновки гарні.
Та.
А так як ми переважували все,
Якщо ви будете їсти і не знати, скільки у вас вкинули, то непогано.
то це смачно. Це смачно, гарно, і ціна, якість.
Але не всі. Деякі піци смачніші, але це теж смаковчина.
Ну так, а може комусь і не подобається, коли на-, занадто яскравий смак, а люблять більш прості, нескладні.
Тому що
Ну, це діло і висновок кожного. Ми розчаровані,
нас надурили. Родзинка у цієї піци – це її тісто.
і воно смачне.
По начинкам все непогано, баланс є, приправи смачні.
Соус, е, насичений, гарно приправлений.
Але недовага, дурять, скотиняки, верніть мої кошти, більше в мене не буде вашої ноги, точніше, не ноги моєї у вас.
Дякую.
Я дуже розчарований цим закладом. До нових зустрічей.
Па-па!
Наїдалово!